У ніч на тридцять перше жовтня противник атакував Україну однією балістичною ракетою та запустив сто сорок п'ять ударних Б П Л А. Протиповітряною обороною збито ракету та сто сім ворожих дронів на півдні, півночі та сході країни. Зафіксовано влучання триста шість ударних Б П Л А на двадцяти локаціях. У Дніпрі внаслідок ворожої атаки виникла пожежа на території цивільного підприємства. Також в районі пошкоджено об'єкт інфраструктури та горіли приватні будинки і багатоповерхівки. Також під ударом були Суми. Травмовано більше десяти людей, серед них четверо дітей. Минулої доби сталося шість пожеж на Вінниччині, одна з них у житловому секторі. У місті Бар через порушення правил пожежної безпеки опалювальних приладів загорілася господарча будівля. Обійшлося без травмованих. У Вінниці надзвичайники загасили пожежу занедбаного авто, що зайнялося через людську недбалість. Також бійці Де Ес Ен Ес ліквідували загоряння на птахівничому господарстві у Писарівці. Завдяки оперативним діям рятувальників вогонь вдалося швидко ліквідувати та не допустити його поширення на більшу площу. Що спровокувало займання, наразі з'ясовують. Учасникам організованої злочинної групи, які готували вбивство киянина, загрожує довічне позбавлення волі. На Вінниччині слідчі поліції повідомили про підозру трьом фігурантам. Організацію злочину взяв на себе сорокадев'ятирічний раніше неодноразово судимий ув'язнений. До участі у злочинному задумі він залучив ще двох співкамерників – тридцятисемирічного та тридцятиоднорічного засуджених. За п'ять тисяч доларів вони пообіцяли організувати ліквідацію чоловіка. Досудове розслідування триває. Усім підозрюваним загрожує довічне позбавлення волі. На Вінниччині чоловік встановив антирекорд за кількістю штрафів за порушення правил дорожнього руху. Усі тисячу п'ятдесят шість проваджень не сплачені та протерміновані, тому сума подвоїлась. Справу передали до Державної виконавчої служби для примусового стягнення, що може призвести до арешту банківських рахунків, майна та заборони виїзду за кордон. У Вінниці з ініціативи О С Б Б ремонтують міжпанельні шви багатоповерхівки на вулиці шістсотріччя. Виконують і гідроізоляцію, що дозволить запобігти подальшому руйнуванню конструкції, спричиненої вологою, а також зменшить витрати тепла під час опалювального сезону. Роботи проводять на прохання мешканців та за умови співфінансування. Завершити ремонт планують найближчим часом, щоб взимку у помешканнях було тепліше та комфортніше.